Привіт! Можливо, ви зараз переживаєте труднощі у стосунках. Ми постійно завдаємо і отримуємо біль у стосунках з родиною, колегами і навіть з найближчими подружжям. У стосунках, які йдуть не так, як нам хочеться, ми легко виснажуємося, і іноді провини чи помилки іншої людини здаються настільки великими, що ми відчуваємо бажання сказати: треба з цим покінчити, і розірвати стосунки. Уривок, який ми розглянемо сьогодні, це історія про чоловіка, який виявив найбільшу мужність серед таких стосунків – Йосипа. Матвія 1, 18, 25. Йосип був заручений з Марією, але дізнався, що вона вагітна до їхнього шлюбу. З точки зору Йосипа, це мала бути величезна зрада. Шокований коханою людиною і боячись осуду світу, він, звичайно, міг би звинуватити Марію згідно із законом. Закон того часу дозволяв карати таку жінку. Однак Йосип же, її чоловік, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів потай відпустити її. В19. Грецьке значення фрази про те, що Йосип не хотів ославити Марію, означає, що він не розкриватиме її ганьбу чи провину. Він відмовився від справедливості, дозволеної законом, і замість цього обрав любов, яка зважала на ситуацію Марії. Це і є мужність покрити провину. Але насправді, ця мужня любов Йосипа була невеликою прелюдією до набагато більшої спасительної любові. Ангел з'явився Йосипу і сказав: «Дитина зачата від Святого Духа, і ти даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Матвія 1 година 21 хвилина, подібно до того, як Йосип покрив провину Марії, Ісус, який прийшов на цю землю, це той, хто прийшов, щоб покрити нашу найбільшу і найфундаментальнішу провину – гріх. Ми намагаємося покрити чиюсь маленьку помилку, як Йосип, але зрештою, своєю власною силою, ми не можемо вирішити нашу фундаментальну проблему гріха. Ісус віддав своє життя на хресті, щоб вирішити саме цю проблему. Він покрив усі наші провини та гріхи своєю досконалою любов'ю. Друзі, чи є зараз у вашому серці рани від стосунків або непрощена ненависть? Ісус уже повністю покрив вашу найбільшу провину. Коли ми приймаємо цю істину вірою, ми нарешті отримуємо справжню мужність покривати провини людей навколо нас. Сьогодні, пам'ятаючи про мужню любов Ісуса, який прийшов заради нас, я благословляю вас стати теплою людиною, яка обіймає провини інших у вашому маленькому житті.